Великі ноги йдуть край дороги. Туп, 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 туп. А маленькі ніжки швидко край доріжки. Тупи, тупи, туп, тупи, тупи, туп. Великі ноги йдуть край дороги. Туп, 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 туп. А маленькі ніжки швидко край доріжки. Тупи, тупи, туп, тупи, тупи, туп. Великі ноги йдуть край дороги. Туп, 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 туп. А маленькі ніжки швидко край доріжки. Тупи, тупи, туп, тупи, тупи, туп.
Ой, як весело сьогодні граються малята, наші брязкальця чудові вміють танцювати. Дзень, дзень, траля-ля, весело малята. Дзень, дзень, траля-ля, вміють танцювати. Швидко бігають малята, брязкальця чудові, як цукерочки яскраві, різнокольорові. Дзень, дзень, траля-ля, весело малята. Дзень, дзень, траля-ля, вміють танцювати. Ой, як весело сьогодні граються малята, наші брязкальця чудові вміють танцювати. Дзень, дзень, траля-ля, весело малята. Дзень, дзень, траля-ля, вміють танцювати. Швидко бігають малята, брязкальця чудові, як цукерочки яскраві, різнокольорові. Дзень, дзень, траля-ля, весело малята. Дзень, дзень, траля-ля, вміють танцювати.
Доброго дня, дітки! Нарешті до нас прийшла зима. Давайте послухаємо пісню «Морозець», яку ми з вами будемо вчити далі.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки Рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плече мов долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Вставайте всі дружніше, будемо грати веселіше.
Всіх вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. До вас у гості я прийшла, сніжний бубон принесла. Як буде тиша, ви старайтесь і від мене всі ховайтесь. А як почну я в бубон грати, то виходьте танцювати. Всю кімнату обійшла, а маляток не знайшла. Ось почну я в бубон грати, вийдуть дітки танцювати. Всю кімнату обійшла, а маляток не знайшла. Ой, знов сховалися малята. Що ж, піду я їх шукати. Всю кімнату обійшла, а маляток не знайшла. Ось почну я в бубон грати, вийдуть дітки танцювати. Всю кімнату обійшла, а маляток не знайшла.
До побачення, малятка, любі хлопчики і дівчатка.
Наближається свято Миколая, тому пропоную вам послухати цікаву розповідь до Дня Святого Миколая.
Ось і прийшла зима-чарівниця. В цей час в повітрі відчувається дух справжнього дива. Адже взимку так багато різних свят, на які чекають і дорослі, і малі. Адже на свята ми отримуємо гарний настрій та подарунки. А починається все з однієї ночі в грудні, а саме з шостого на сьоме грудня, коли ясно світять зірки, дзвенить дзвіночок і чути, як скрипить сніг по землі, разом зі своїми помічниками-янголятками ходить святий Миколай, що дарує діткам усілякі подарунки, і солодощі, і книжки, і іграшки. Він кладе під подушку слухняним діткам. А чи знаєте ви, малята, що святий Миколай Чудотворець то справжня людина? Сідайте, і я вам розповім. Колись дуже-дуже давно в одному селі жив юнак Микола. Він був сиротою, батьки його померли, але залишили йому великий статок. Микола був дуже добрий хлопець і хотів допомагати тим, хто виявився у скруті. Уночі він брав свій мішок, клав в нього їжу, подарунки і розносив по хатах, де жили бідні люди, і залишав під їх вікнами допомогу. Коли Микола виріс, він почав служити у церкві священиком і продовжував допомагати іншим. За його гарні вчинки, коли він помер, Бог дозволив йому один раз на рік ходити по хатам і слухняним діткам під подушкою залишати подарунки. А тим, хто себе погано вів та бешкетував, святий Миколай міг залишити лозинку.
Але кажуть, якщо дуже попросити вибачення та обіцяти виправитись і бути слухняним, святий Миколай нікого не залишить без подарунку.